В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри в Христі, минулої п'ятниці наша Свята Церква святкувала свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято належить до 12 найбільших свят богослужбового року і має нерухому дату святкування, тобто 15 серпня за новоюліанським календарем. Успіння Пресвятої Богородиці – це подія сумна за своєю природою, але радісна у способі переживання душею. Бо смерть у Христі Ісусі є спокійна для віруючої людини, є її нагорода, коли людина переходить до загробового життя в Царстві Небесному. А кожна Господня нагорода є радісна і приємна. Успіння Божої Матері є радісним святом, бо Пречиста Діва Марія із тілом і душею вознеслася до неба і стала духовною матір'ю всіх людей, як розповідає про це тропар свята за слідуючими словами. Породивши ти, дівоцтво зберегла, світ не лишила ти, Богородице, перейшла ти до життя, як мати життя, і своїми молитвами ти визволяєш душі наші. Великою була жертва Марії, повна посвята Богові Його волі із дня благовіщення, коли ангел звістив їй, а вона відповіла: «Це я, слуга Господня, нехай мені станеться по слову Твоєму». І велика нагорода на небесах, бо була взята з тілом і душею до Царства Небесного. За її земним життям Марія не залишала Христа, брала участь у Його приниженнях і стражданнях. Тому на небесах бере участь у вічному блаженстві і славі свого Сина.
Бог через непорочне зачаття свого Сина зберіг Марію від первородного гріха, але не звільнив її тіла від його наслідників, бо ж допустив їй смерть, як і на Ісуса Христа, щоб Марія подібнилась до людей, як і до свого Сина, що могла краще розуміти людей у хвилині смерті і підтримувала їх у їхніх важких хвилинах життя. На свято Успіння Богородиці годиться нам не тільки прославляти Марію, Діву Марію, просити її заступництво, а зокрема дякувати Богові за дар її материнства, за її опіку над нами, щоб вона провадила всіх нас до небесної радості. Цікава річ, цікаво запам'ятати, що символічно Успіння, свято Успіння Пресвятої Богородиці, останнє з 12 свят православного церковного року, завершується 15 серпня, бо ж церковний рік наш починається 1 вересня. А першим з 12 свят церковного Нового року є Різдво Пресвятої Богородиці, що святкуємо 8 вересня. Отож, з приводу свята Успіння Пресвятої Богородиці, я від своєї особи, як настоятель цієї громади, в імені нашого учасника, собрата, отця Віталія, так, вітаємо вас із гарним таким святом. Бажаємо вам усім Господнього благословення, натхнення Духа Святого, і щоб ми справді почувалися, що ми православні християни Української православної церкви. Христос посеред нас! Я хотів би додати тепер пару оголошень, бо це ми притримуємося певного, кажуть, звичаю і стараємося не минати тих, які відзначають свої дні народження або перед, кажуть, перед неділею, або після неділі. І таким чином я маю приємність вітати Аллу, яка якраз у суботу Тобто Аллу Шамрак, так? Правильно вимовив? Вибачте, я сказав Шамрати, то Шамрай. Вибачте. І так якраз Алла відзначила свій день народження учора. Ну, а завтра уже Марія Піндус буде відзначати її день народження. Де вона? А, пішла. Ну, добре, що я її повітав ще при вході, як я зайшов до церкви сьогодні ранком. Отже ж, вітаю наших іменинниць, бажаю вам всього добра, радості, Господнього благословення і многих, многих і благих літ. Мені відомо, що наш юнак Даниїл Тихонів, де він? А, ось перед моїми очима. Мені відомо, що він завтра виїжджає до Польщі, щоб пізніше зустрітися із його мамою. Він сам буде сідати на літак завтра, так що ви відважний юнак. Добре, що не боїтеся літати, бо є такі навіть старшого віку бояться літати, кажуть, літаками. Отже ж, бажаю вам щасливої подорожі до Польщі, гарних успіхів вам, вашій мамі, щоб все успішно відбулося, щоб ви мали ту насолоду зустрітися із вашими членами вашої сім'ї. Так що нехай Господь зберігає вас і щоб ви повернулися назад у доброму, кажуть, стані, фізичному, кажуть, і психологічному, щоб далі служили, кажуть, як прислужник у нашій святій церкві святого Юрія Переможця. На другу неділю, тобто відбудеться відзначення Дня Незалежності з нагоди 34-ї річниці проголошення незалежності Української держави. Дня Незалежності святкування відбудеться не в неділю, я помилився, у суботу, 24 серпня, тобто на слідуючу суботу, на площі Place d'Armes у місті Монреал. Я не знаю, чи кому відомо.
Це в неділю.
Це в неділю? А чомусь я написав в суботу, 24-го. Переважно такі святкування відбуваються по суботах, але як це в неділю, то помиляюся. Так, пані Ліна?
Так, 24-го.
24-го це в неділю. Мені треба було записати собі по 17-го і 7 це вже 24-го неділя. Дякую, що Поправили мене. Між іншим, хочу побажати вам гарного, приємного тижня. Бачите, цей дощик просвіжив нас усіх, а хоч у храмі трошечки.
Можу додати, отче, що від 2 до 4 години.
Будьте ласка. А, так, від 2 до 4.
Від 2 до 4 години на метро Пляс Дарм, але буде це на площі біля Нотр-Дам Базиліка. Там буде відзначення. Я, Ірина Гаврилова, секретар Конгресу українців Канади, і від імені управи запрошуємо всім. Ви знаєте, що складні часи зараз. Ми всі молимося за перемогу, за мир в Україні, але мир, щоб був справедливий, щоб агресор вийшов з України. І прийдемо всі, щоб підтримати, щоб показати, що ми підтримуємо Україну. До 24-го від 2 до 4 години запрошуємо всіх.
Дякую, дякую вам за вашу увагу. Між іншим, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Будьте ласка, приступіть тепер.